Анатолій Валевський. У заростях винограду. Погодьтеся, що не так вже й багато справжніх радощів у куцому горобчиковому житті. Ну, хіба що вранці зустріти захопленим щебетом ласкаве тепле сонечко, при цьому нетерпляче пританцьовуючи на гілці, та ще політати навипередки з такими ж самими верткими друзями в кам'яних лабіринтах галасливих міських вулиць у пошуках якої-небудь здобичі. Десь там сухе зернятко або комашка якась заваляща, тут черства хлібна крихта, а якщо дуже пощастить, може, шматочок загубленої здобної булочки з родзинками або залишки старого пирога. Буває, що хтось насіння розсипе для дурнуватих млявих голубів, а спритні горобці вже тут як тут, метушаться, щоб встигнути й собі трохи підживитися. А на заході денного світила, коли розімліле і стомлене за день сонечко повільно занурюється за обрій у перину м'яких хмаринок, перед сном можна трохи пововтузитися в м'якому пилу, а якщо вже минаючий день був і зовсім спекотним, то й похлюпатися в теплій літній калюжі. Ось, мабуть, і всі горобчикові радощі. Натомість, коли нарешті приходить довгоочікуваний час дозрівання винограду, ото вже настає найщасливіша пора. Скільки соковитих, солодких ягід просто так і просяться до дзьоба. Тут найголовніше – не марнуй часу і на всі боки пильно поглядай, щоб не потрапити на очі суворому господареві виноградника. А ще гірше його хитрому рудому коту, то вже всім відомий розбійник. А врешті восени в заростях стиглого винограду справжнісінький гороб'ячий рай, сповнений солодким ароматом важких соковитих грон. Тільки самі горобці намагаються про це голосно не цвірінькати, щоб не приваблювати своїх одвічних кривдниць, хитрих та сварливих ворон.